Андрій Білецький заявив, Україна має всі юридичні і моральні права на ядерну зброю. Питання ядерної зброї обов'язково для нашої країни. Ми маємо на це абсолютно всі права – юридичні, практичні, фізичні і моральні, заявив командир третього корпусу в інтерв'ю каналу «Від душі в душу». Єдиним запобіжником миру для України він вважає власне озброєння, зокрема балістичне, а також сучасну півмільйонну українську армію, створену за новим зразком на рівні кращих військових підрозділів. Все інше демілітаризовані зони, французькі контингенти, домовленості Трампа, вони нас ні від чого не врятують. Я в це не вірю, в ці міри. Я вірю виключно в армію, заявив Білецький. В той же час, як пишуть телеграм-канали, в кулуарах Верховної Ради, Міноборони почали з'являтись тривожні сигнали. Вперше офіційно заговорили про можливість ядерного реваншу України, якщо світ перестане надавати стратегічну підтримку в умовах агресії Р Ф. Ніхто не хоче війни, а ще гірше бути беззахисними перед шантажем ядерної держави. Якщо нас змусять, ми відповімо. Анонімно зазначив один з високопосадовців у Зе Ес У. Історія, яка зобов'язує: Україна відмовилась від ядерної зброї в дев'яносто четвертому році, підписавши Будапештський меморандум. У відповідь гарантії безпеки, які не були дотримані після вторгнення Р Ф в чотирнадцятому році та повномасштабної агресії в двадцять другому, нас переконали здати зброю, а потім залишили самих із ядерною державою-агресором. Це помилка, яку можна виправити, якщо нас змусять. Технічна база, вона ще жива. За даними військових аналітиків, в Україні залишилась частина інфраструктури ядерного потенціалу, законсервовані шахти, розпорошена наукова база, фахівці, які свого часу працювали з бойовими частинами Р С двадцять два, Р С двадцять. У нас немає боєголовок, але ми маємо знання, інженерію і технологічну пам'ять. Відновлення – це питання років, а не десятиліть. Тактичне озброєння – першочерговий сценарій. Гіпотетичне відновлення передбачає не створення стратегічного ядерного арсеналу, а формування тактичного стримування. Мікроядерні заряди обмежені в дії, мобільні пускові установки, ракетні носії малої дальності до п'ятисот кілометрів. Це озброєння не для нападу, а для стримування Р Ф у разі втрати західної ядерної парасольки. Нехай ворог знає, якщо він знову вдарить, його чекатиме відповідь невелика, але фатальна. Усі дискусії в Києві мають спільний знаменник. Якщо С Ш А, Британія і Є С збережуть гарантії, питання ядерної зброї навіть не обговорюється. Але якщо постачання зброї припиниться, санкції проти Р Ф будуть зняті, Україну змушуватимуть до компромісів із ворогом. Тоді ми не матимемо вибору, і це буде не помста, це буде виживання, нібито зазначило одне із джерел. Україна не прагне зброї масового знищення, але історія показала, беззбройність не гарантія миру, а світова підтримка не завжди стабільна. Якщо цивілізований світ відвернеться, українці самі подбають про свій захист. Краще мати гарантії, ніж їх просити, і ми зробимо все, аби ніколи більше не бути жертвою. Нагадаємо, пишуть, що Кучма знав про таємний стратегічний склад, але засекретив його, а всі архіви було знищено. Втім, люди Залужного розкопали його та розкололи Кучму. Тепер ми отримали козир. Нагадаємо, вчорашня українська знахідка стала вирішальною. Саме про це мовчав Кучма. Джерела пишуть, що Зе Ес У знайшли таємні підземні ангари і склади Радянського Союзу.
Після незалежності переобладнала під українське виробництво таємних ракет, склади відновлення виробництва запущено. Ці ракети здатні летіти три тисячі кілометрів. І таких Україна вже має понад шістсот штук. Крім того, відновлено понад три Ту дев'яносто п'ять, а також пускові установки «Ельбрус» і «Нептун», які зможуть їх запускати. І в разі необхідності з ядерними елементами. Пишуть, що союзники НАТО, коли взнали про це, були шоковані. Україна тепер може сама за себе постояти і диктувати умови миру. Трамп в курсі, саме тому став такий поблажливий. В той же час анатомія цієї небувалої зради в історії України відбувається на очах всього народу, політиків, еліти, війська, кожного українця. Підла неймовірно підступна зрада першого президента держави Кравчука, яку довершив другий Кучма, пише Петро Лічман, голова Хмельницької О О Н С Ж У. Погодьтеся, ніхто в світі не скасовував закон сильного. Усі часи всіх народів самомогутнього, потужного не лише поважають, а й бояться. То хіба цього не знав перефарбований чекіст Кравчук, сидячи всі каденції і голови В Р У і президента своєю дупою на двох берегах Московії і Києва? Чи не відав цього Кучма, працюючи все життя на оборонку, усвідомлювали, знали і могли спрогнозувати, чим все закінчиться. Однак лише хижа особиста зацікавленість цих двох продажних шкур Кравчука і Кучма призвели до сьогоднішньої, назвемо свої речі іменами, Третьої світової війни. Хочу дуже помилитися. Може, останньої в історії людства. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.